Мешканці селища Космач та навколишніх населених пунктів відтепер отримуватимуть якісніший та оперативніший медичний захист. У високогірній частині Косівщини відкрито нову дільницю швидкої допомоги. У зоні обслуговування мобільних лікарів буде приблизно 12 тисяч населення. Раніше, аби надати цим горянам якнайшвидшу допомогу вдома, медикам доводилося долати пішки до 14 кілометрів.
По-різному було. І пішки йшли, і попутнім транспортом, і так далі. Було далеко, кілометрів 10. Це не всюди доїздило, доходили. Йшли пішком декілька кілометрів. На це затрата цілий день практично.
А ще півроку тому стояло питання про закриття Космацької дільничної лікарні та переведення її в статус амбулаторії. Відтак мешканці не лише цього села, але й сусідніх Брустурів, Прокурави та Шипоту могли взагалі залишитися без якісної медичної допомоги. Однак на захист інтересів гірських жителів став місцевий представник у Верховній Раді Василь Чуднов. Обранцю вдалося відстояти збереження важливого соціального закладу та в подальшому його розширення. На досягнутому народний депутат зупинятися не збирається.
Не можна залишати без оперативного медичного обслуговування одного з найвіддаленіших сіл, з найбільших сіл в Україні. Сьогодні лікарня залишилась, я думаю, що ми її будемо тільки розширяти, вдосконалювати, зміцнювати її матеріально-технічну базу і залучати сюди, привести якнайкращих фахівців.
У 2012 році медицина селища Космача сподівається на отримання сучасного рентгенапарату.